Так. Добрий день, вечір <laughs> всім. Рада вітати всіх у стінах Лесиної бібліотеки. Дякуємо, що прийшли. Сьогодні у нас відбудеться зустріч з письменниками Діаною Веллс та Максимом Холявіним. Діана – письменниця, дипломант всеукраїнських поетичних конкурсів, таких як «Малахітовий носоріг», «Антракт», «Шодуарівська альтанка», також фіналістка всеукраїнських конкурсів прози «Альмур», «Портвейн», «Траса 444». Максим – поет, фото та відеограф, меломан, <laughs> волонтер, лауреат міжнародного конкурсу української поезії «Поетична доба» і хедлайнер літературних забав у арт-галереї «Моді». Тож ці дві яскраві особистості утворили тандем і сьогодні презентують нам свою авторську поетичну програму «Метаміста у пошуках дому».
Чудово.
Вам слово.
Дякуємо, що завітали до нас.
Я теж хочу вам сказати дякую, що ви залишились після роботи в таку спеку. Нам дуже приємно вас бачити. Дякую, що прийшли.
Я приєднуюся.
Наша програма – це такі роздуми, знаєте, про будинок, а це спогади, це рефлексії, але це, ну, ми не хочемо засмутити всіх, знаєте, там сльози, оцей біль. Ні, ми просто хочемо це усвідомити, і, можливо, у вас теж якісь є такі роздуми, і, ну, така, знаєте, взросла дискусія, доросла розмова. От ми хочемо саме цього. Подумати про це і рухатись далі. З початком російського вторгнення в 2014 році